Головна подія місяця липень. Давайте подивимося, обирайте одну з трьох колод. Цією колодою я просто буду брати ще пораду або основний фокус, поки на неї не звертайте увагу, обирайте з цих трьох колод. Основна подія, основна подія липня. Давайте подивимося. Основна подія липня. Основна подія липня. Одну карту тут я викладу. Дивіться, будете, знаєте, завершується ваша якась ноша, дуже важка. Чому? А, от раніше якось у вас було в минулому, да, ви прекрасно розуміли, у вас все було стабільно, в роботі, наприклад, тому що тут вже йде про роботу далі, про ваші фінанси, тому я говорю за роботу. Було, знаєте, як ясність, постійне оновлення, ви тримались якогось місця, вам було приємно там, да, тому що це відкликалось в вашій душі, в вашому серці, на емоціях. Вам було приємно, постійно йшло якась взаємодія така чиста, і ви були прив'язані до якогось місця. Зараз вас чекає вибір. Вибір в кар'єрі. Цей вибір, тому що ще й колода сфокусувалась саме на центрі, саме тут випав шлях, вибір. Тому ми дивимося з вами на цю ситуацію саме. І він стосується саме того, що треба відпустити кризу. Да? Постійно ви в ній були, <clears throat> і от ця криза зараз от в активній своїй фазі, я б сказала. Що буде? Дивіться, що буде. Може бути поміч для того, щоб ви фінансово виросли, можливо, розподілили правильно, знаєте як, повноваження, тому що щось дуже багато вже від вас хотять, знаєте, отаке от враження, що ви несете якусь ношу, і вам дуже важко, дійсно, дуже важко. У вас оце карти майбутнього. Ми говоримо про те, що якась ключова подія, ключовий якийсь мужчина з'явиться, який, знаєте, вирішить це питання. Можливо, це буде якась співбесіда, головна якась розмова, ключова, якась ключова, ключовий мужчина йде в життя. З ним дуже важливо вирішити питання, зробити вибір і завершити таким чином так свій липень. Це от, от так от. Розумієте, вас, в принципі, хвилює про те, хвилює вас те, що хочеться стабільності, да? Що от її як немає, ніби постійно ви її шукаєте. Оце у вас в думках. Що буде, буде вирішення цього питання. Воно станеться в липні, воно стосується ваших фінансів, допоможе в цьому мужчина.
Дивимося, друга колода, головна подія липня. Про що мова? Покажіть, фокус самі виберіть. Липень місяць. Липень місяць. По-перше, про що говорить сам місяць липень вам, карти говорять про те, що будуть позитивні зміни. Зараз я вам розкажу, що буде. Я сфокусувалась в першу чергу зараз, коли виклала карти, що було. Була якась дуже важка вас, прям кармічна ноша, від, від якої ви звільняєтесь. Дуже важкий період ви проживали, ну дуже важкий. Е, в принципі, в принципі, зараз йде м, розуміння свого майбутнього, правильний союз, який вас ось-ось чекає. І він, знаєте, стосується якогось чоловіка і якогось е, партнерства. Партнерства. От ви на правильному шляху, вам карти показують щодо партнерства. Е, і отут випала карта е, лисиця, я говорю вам більше зараз за роботу. Ви знайдете, у вас буде якась така зустріч по роботі, яка взагалі оновить все, все ваше життя. Тобто ви, в принципі, на правильному шляху в роботі. Розумієте, у вас нарешті йде від оцієї кризи, прям хочеться її тако трошечки відкласти, і йде правильне планування і оновлення вашого шляху, в принципі, в роботі. Це приємні зустрічі в роботі, це приємна взаємодія в плані розмов, це, в принципі, подарунок такий, який вам вже дає доля, тому що зміни вже точно йдуть. В чому йдуть? В партнерстві, в чому? В роботі, взагалі в тому, що, може, ви підпишете якийсь контракт і так далі. Саме головне, що фокус тут в тому, що є зміни. В липні вони відбудуться, активні зміни, і ви бачите вже наступний горизонт свій, до чого ви йдете. І точно оновлення, бо дитина завжди оновлення дає. Отак от. Сьогодні колоди вибираю щось все про е, роботу. Давайте далі дивитися. А, ми не вибрали отут карту, да? Давайте подивимося. Ми не вибрали тут карту. Що карта говорить на липень? Вона дуже пов'язана, має бути, от бачите, е, приємне е, прибуток точно буде, розумієте? Приємна взаємодія з якоюсь людиною. Це може бути елементарно поміч навіть від якоїсь людини, яка от той, той корабель отут запускає, розумієте? Ці зміни у вас вже в життя йдуть. Це може бути підвищення, розширення своїх, в принципі, горизонтів, розширення своїх фінансових можливостей. Говорить шістка пентаклів. Далі дивимося, липень місяць. Фокус виберіть самі, основна подія місяця. Виберіть самі.
Так цікаво, у нас дві карти випало. Ми їх, ми їх і положимо. Разом вони захотіли бути. Фокус уваги – стосунки. Стосунки. Ви несете в цих стосунках, знаєте, вони як, я не, не дуже люблю ці голосні слова кармічні, але вони досить важкі, ці стосунки у вас. А, от, знаєте, як ніби ви хочете трошечки вирватися вже, а, розширити, знаєте, горизонти, якось спілкуватись більше з кимось, не бути такою прив'язаною сильно в стосунках. На майбутнє тут, звісно, можуть відкритись якісь неприємності щодо мужчини, і може бути навіть розрив або сильна така криза, сильна, можлива сварка, яка, знаєте, підніме все негативне в союзі, але вона і оновить стосунки, розумієте? Тому пора просто проговорити те, що вам потрібно, те, що вам хочеться, тому що вам зараз було важко в цих стосунках, ви хочете більше свободи в них. І е, буде, зізріє це питання, точно по косі зізріє, бо вона завжди зізріває по косі. І якийсь негативний такий стрес, який вас просто з'їдав всередині, він відкриється, ви виговоритесь, і це оновить ваші стосунки. От якщо партнер готовий вас слухати, навіть якщо він також з вами разом покричить, це все одно прийде до того, що е, е, оновлення вас чекає, знаєте, якийсь такий новий подих в стосунках, новий. Якщо взяти по ромбу, по цьому розкладу, що робиться ромб, то ось е, суспільство, да, я в ньому, хто я в ньому, да, е, якийсь такий відпочинок, можливо. Я несу обмеження в ньому, да, обмеження в союзі, якусь несу прям хрест, як ніби мене закрили. Ну, зараз ще війна, зараз взагалі важкий період. Постійним фоном війна, страшні речі, тому якби може бути, да, якась така ізольованість. Але вона закінчується, да, вона різко закінчиться. Ця розмова, я маю на увазі, буде різкою. Слова будуть, знаєте, різкими також. Але вона говорить про те, що ви вертаємося знов по ромбу, в сад, дасть новий подих, свіже повітря, ваші стосунки оновляться. Тобто так і так показую вам, що через цю кризу просто треба пройти. Це просто треба виговорити. Що нам покаже ця колода, подивимося. Подивимося. Тоді, чи оновляться стосунки, що скаже взагалі колода?
От вона говорить, бачите, що зараз дуже багато тримаєте і скриваєте один від одного. Йому, по суті, теж потрібно виговоритись, розумієте? І вам, і йому. Тому що ви разом тримаєте ті мечі за пазухою і нікому не говорите про них. А саме головне, не говорити своїй половині. Тому якби і відбудеться оця ситуація по косі, розумієте, різкі, різкі саме зміни приходять тоді, коли дуже багато і довго один одному щось не виговорюєш. Тому от вам на пораду, звичайно, бути уважнішим, звичайно, зі словами, але якщо ви хочете оновити стосунки, пора говорити. Причому це, бачите, ціла подія буде у вас на місяць. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всього-всього вам найкращого.